На архітектурі та пам'ятках Полтави позначилися всі суперечності, з якими пересічний українець сприймає власну історію. У місті ви можете побачити пам'ятник Петру І та хрест на честь загиблих козаків, монумент Леніну та меморіальну дошку Симону Петлюрі, пройтися вулицями як Фрунзе, так і Чорновола. Якщо українське лівобережжя уявляти собі лівою частиною певного живого тіла, то Полтава в цьому тілі є безумовним серцем. Воно таке, яким і належить бути українському серцю – добре, сліпе, м'яке і дещо ожиріле. Заповідник «Поле Полтавської битви» – один із найбільш відвідуваних. Він єдиний в Україні входить до міжнародної організації військово-історичних музеїв під егідою ЮНЕСКО. У 9 виставкових залах представлені холодна й вогнепальна зброя, медалі, монети, бойові прапори, старовинні книги та карти. Для української історії Полтавська битва мала трагічне значення, але на розвиток самої Полтави вона, як не парадоксально, вплинула позитивно. Майже через 100 років місто стало губернським центром. Шаблі там не ржавіють у коморах і кінську збрую миші не гризуть. А що вже порох? Добрий роблять порох, бочки зсипають, гетьману везуть. Так про Полтаву говорив один з героїв поеми Ліни Костенко Маруся Чурай. Попри всі суперечності, атмосфера в місті дає надію, що ці слова не лише про минуле, але й про майбутнє.